Якщо R T X сорок вісімдесят і сорок дев'яносто це для чотири ка або суто для роботи, ну або для дітей олігархів, погодьтесь, вони дійсно дорогі, то сорок сімдесят і сорок сімдесят Ti це вже саме про геймерські більш-менш підйомні варіанти. І ставитиму я їх в свій на сьогодні твердий середній П К, щоб бути ближче до реальності. І от що цікаво, а чи варто переплатити за Ti версію? І для цього всього лиш потрібно глянути, на що вони здатні, порівняти продуктивність у відсотках і співставити з відсотками в ціні. І давайте почнемо з цін на дату створення ролику. Ось наші карти в магазинах України, посилання лишу в описі, дивимося через є-каталог. Тут можна порівняти ціни в різних магазинах і вибрати вигіднішу ціну. Тільки от я відсортую від дешевих до дорогих. Ось є Dual, як завжди дешевша, а далі пішли наші тавки. Звісно, можна і порівняти. Ось порівнюю сорок сімдесят Ti з відео, ось сорок сімдесят O C, є ще Ti теж O C, але на півтори з лишнім тисячі дорожче. Але ми беремо те, що буде в огляді. сорок сімдесят не O C, звичайно, ще не під'їхала в Україну. Виходить, Ti дорожча на вісімнадцять і дев'ять відсотків і лишилось зрозуміти, а чи варто воно того. Благо я дістав таки саме те, що мені цікаво, адже Asus Tuf одні з моїх улюблених по виконанню карт, як то кажуть, слинки течуть. І якби я змінював, то скоріше на якусь із цих. І от давайте подивимось, на яку саме. Тим більше в мене П К на процесорі Ryzen сім п'ять сімсот ікс, а це вважайте плюс-мінус п'ять шістсот, п'ять шістсот ікс, Intel дванадцять чотириста, дванадцять шістсот, тринадцять чотириста і навіть, можливо, десь і тринадцять п'ятсот. Тому буде цікаво. Отже, коробки прямо однакові, діставши сорок сімдесят, розумію, що так, досить чималенька, товстенька, охолодження з запасом, але стоп-стоп. Карти з першого погляду одне лице, що спереду, що з боків бекплейту. Та ось тут той перший сюрприз. сорок сімдесят звичайний конектор вісім пін, коли як в Ti вже шістнадцятипіновий новітній роз'єм. Тому сорок сімдесят вже радує власників попередніх поколінь блоків, хоча це й не особлива проблема, бо тут є перехідник в комплекті, котрому всього лиш два по вісім пін треба. Прикольна фішка з цими підставками, дійсно, бо тут крім підставки під відеомапу є ще й викрутка, щоб її прилампічити і не шукати в себе, завжди під рукою. Думаю, папери, стікери, інструкції не так цікаво, але вони тут є, в іншому це однакові по виконанню карти. Хотілося б сказати, але ні. Я відразу помітив, що сорок сімдесят в руках відчувається легшою, і стало цікаво, чому ж. Начебто і радіатори дуже схожі, і теплові трубки, все однаково. Зважив сорок сімдесят тисячу сто сімдесят чотири грами, а Ti заважила вже тисячу триста тридцять сім грам, всього сто шістдесят три грами різниці. І далі я зрозумів, чому причина. Ось пластикова вставка на сорок сімдесят, коли в Ti тут цільний метал. Ну і тут також от пластикові вставки. Ось і до молодших карт в лінійці дісталось здешевлення матеріалів, бо в трьохтисячній серії цього не було. І до речі, а де ще один ейч ді ем ай? Ось в Ti він є, а тут цікаво виходить, навіть в моєї T U F тридцять шістдесят також два виходи ейч ді ем ай, а тут В сорок сімдесят чомусь урізали.
Нет.
Довго можна гратися в знайди десять відмінностей, в молодшої логотип трохи менший, і очевидно, що не лише чіп, а й виконання трішечки відрізняється в сторону здешевлення в молодшої версії. В іншому стильно, красиво і чомусь зовні подобаються T U F за їх стриманий мінімалізм, скажімо так. Фішки продуктивного і тихого режимів в обох на місці, все як звикли. Ось, до речі, коли виймав свою тридцять шістдесят T U F, звісно, порівняв, як бачимо, нові карти більших розмірів, е, товстіший. Цікаво, як буде виглядати сорок шістдесят така. Ну і коротко про П К. Ryzen сім п'ять сімсот ікс, оперативних спогадів шістдесят чотири гіга, але три тисячі двісті мегагерц. Я спеціально не розганяю нічого, ні проц, ні пам'ять, щоб створити умови середньостатистичного П К, як в більшості випадків. Мамка також Asus tuf B п'ятсот п'ятдесят, тобто все по феншую. Отже, поїхали. Заходимо відразу з козирів, Кіберпанк, роздільність Quad H D, все на ультрах і трасування також все на ультра. Коротше, все в стелю. D L S S зараз на авто і фрейм-генератор також увімкнено. сорок сімдесят завжди зліва, сорок сімдесят Ti справа. Коли писав геймплей сорок сімдесят, там в одинадцятій вінді щось намудрили і F P S-монітор зчитував якусь дичину з процесора, типу на пару відсотків всього вантажиться, не звертаємо увагу. Коли поставив Ti, там вже потанцював з бубном і поставив потрібний датчик. Наскільки юзається шістнадцятипоточний Ryzen, можна дивитись тут. До речі, відразу видно, до двохсот п'ятдесяти ват бере Ti і до двохсот ват сорок сімдесят, що дуже демократично. Ну і по температурах скажу, сорок сімдесят ну взагалі тихенька, як моя тридцять шістдесят. Охолодження просто з головою. Ti трішечки гучніше, але назвати це шумом якось язик не повертається, шелестить собі та й все. В мене, правда, корпус з мінімум вертушок, лише дві на виду. Чудові карти в цьому плані, сімдесят градусів це ні про що в таких умовах, і смішні шістдесят два шістдесят три в сорок сімдесят. Приємний момент. Як бачимо, в місті, в великій локації, якщо літати на авто, кадрів вистачає з головою. Конкретно тут на двадцять п'ять відсотків плюс-мінус виграє Ti. Грати в Quad H D дозволяють обоє. Але давайте точніше визначимо в бенчмарку гри. І от бачимо зовсім інша картина. Чому? А тому що тут D L S S вже на якість, а не авто. І без того самого D L S S три нуль, а саме без фрейм-генератора. Хто ще не знає, коротко розповім. Карти чотирьохтисячної серії включають як фішки двохтисячної, так і трьохтисячної. Але головна кілер-фіча якраз той самий генератор кадрів, котрий сюди додали. За нього відповідає окрема нейромережа і, увага, апаратний блок оптичної генерації. Це вже не апскейл, як ми звикли, а просто створення нових додаткових кадрів. І сумарно D L S S плюс фрейм-генератор здатні збільшити кадри в три, а десь навіть в чотири рази. До речі, саме цікаве, що генерація додаткових кадрів – це вже суто витвір самої відеокарти. Тому навіть якщо продуктивність вже впирається в процесор, скажімо, в середній шести-восьмиядерник, то все одно нові кадри зможуть створюватись. І це ще одна плюшка нових карт. Звісно, далеко не всі ігри ще підтримують D L S S три нуль, але їх буде все більше. Як ви здогадались, я ще не вмикав фрейм-генератор, тут лише D L S S на якість. І ось так, тридцять чотири і вісім проти сорока двох і дев'яти кадрів. Тепер просто йду в налаштування і вмикаю чарівну кнопку фрейм-генератор. Правда, автоматично і підступно D L S S стає на авто при цьому. Я не відразу це помітив, тому на T I тестив так само. Як бачимо, дуже серйозний буст, і нарешті можна вмикати все на ультра, в тому числі й трасування, і не паритись в цьому кіберпанку. Цей час нарешті настав. Ось і бачимо результат сімдесят і вісім проти вісімдесят п'ять і дев'ять кадрів, а це вже двадцять один і три відсотка плюс. В принципі, навіть в два ка на ультраналаштування гри і трасування з фрейм-генератором сорок сімдесят вистачає, навіть з D L S S на якість. Але без фрейм-генератора вже малувато, і тільки трасування лишається зменшувати. Але от чесно, тут краще зменшити трасування, але D L S S лишити на якість, бо авто милить картинку. Ну добре, тепер R D R два без технологій генерації кадрів. Основні і навіть додаткові налаштування викручені в стелю, навіть якість води, хутра і так далі. Все, що можна в стелю, одним словом. Quad H D, D L S S на якість. І ось тут з перших кадрів видно, що сорок сімдесят дає таки шістдесят F P S, іноді трішки нижче, але от в T I є деякий запас. Далі все стає набагато краще, але очікувано сорок сімдесят Ti завжди попереду. Я скажу, що процесор в таких умовах не прохолоджується точно з цими картами. До речі, гра з такою крутою графікою, але все це влазить в вісім гігабайт. Можуть же ж, коли хочуть. дев'яносто два кадри проти ста дев'яти на вісімнадцять і п'ять відсотків різниці. В самій грі от що я відмічу, наскільки все ж таки круту графіку вони зробили, коли ти бачиш це на ультра в два ка роздільності. Місцями неначе фільм дивишся, а якщо просто Full H D навіть на ультрах, то тут вже буде трохи більше мила. Зовсім не те сприйняття. YouTube, мабуть, не передасть за компресії відео, та й, можливо, на телефоні дивишся, але вживу просто шикарно. І от лайфхак. В деяких іграх є модифікатор роздільності, його можна підвищити, скажімо, до два ка чи навіть чотири ка. Або ж просто зайди в панель керування Nvidia і постав галочку на D S R Factor на один сімдесят вісім, це і є два ка. І тоді в грі ти зможеш виставити цю роздільність навіть на Full H D моніторі, що я і зробив. Або чотири ка можна пробувати при бажанні, тільки різниці вже не буде помітної на Full H D моніторі, але це просто кайф. Я розумію, що моя тридцять шістдесят на таких налаштуваннях вже так, на жаль, не зможе. Лише якщо понижати графіку, та після такої картинки я відразу помічаю мило в Full H D, от чесно.
Це так просто поділився спостереженнями. Тому просто спробуй пограти з модифікатором роздільності, якщо доступно в самій грі це налаштування, або спробуй запустити в два ка через ді ес ар фактор і просто порівняй якість картинки. От для чого такі карти в тому числі, правда, все ж на два ка моніторі буде ще крутіше. Єдине, що можу сказати, обидві карти дозволяють грати в два ка на повних ультрах в цю гру, сорок сімдесят на грані шістдесяти кадрів, але вивозить. Все ж таки Ti дає трохи запасу, але найцікавіше попереду. Assassin's Creed Valhalla – гра, котра не має відношення до RTX, D L S S, генерації кадрів, лише суха продуктивність. Quad H D, ультра пресет графіки. І ось тут дуже цікаво картина вимальовується. Ця гра сама по собі не супер вимоглива до процесора, але як бачимо, він тут дуже активно працює. Нагадаю, в тестах сорок сімдесят цього не видно, бо софтовий глюк, а ось тут дуже добре видно. І увага, сорок сімдесят Ti частенько філонить, працюючи не наповну. Тобто ми спостерігаємо класичний упор в процесор. Виявляється, як бачимо, що є такі ігри, котрі впиратимуться навіть в ось такий далеко непоганий проц в парі з такою картою. Саме середній по продуктивності на сьогодні серед всіх десктопних процесорів, десь на сотому місці серед двохсот сучасних та актуальних проців. І це два ка на ультрах, а що вже казати про Full H D? В той час як сорок сімдесят майже завжди грузиться ближче до ста відсотків, за виключенням незначних моментів. сто сім кадрів RTX сорок сімдесят і сто п'ятнадцять сорок сімдесят Ti. Про різницю всього в сім і п'ять відсотків. Тому, щоб виключити упор в проц, я запустив те ж саме, але вже в чотири ка. Як бачимо, тепер обидві карти в червоно-помаранчевій зоні, тобто відпрацьовують. Нагадаю, сорок сімдесят трохи розігнана з заводу, тому відставання від Ti буде трішки меншим, про що свідчить її частота. Але тут та ж історія, що й раніше. сорок сімдесят в притирку, а в Ti є деякий запас. Відрив рівно десять кадрів, шістдесят чотири проти сімдесяти чотирьох, п'ятнадцять і шість відсотків. Watch Dogs Legion, котра більше ніж попередня, любить процесор. Ультра, Quad H D, але увага, без D L S S, тому що з ним сто відсотків буде упор в процесор. Хочу знову сказати, наскільки сильно відрізняється якість графіки в Full H D та в два ка. Я десятки разів бачив цей тест в Full H D в два ка і вже вивчив кожен кадр, можна сказати, та ще й без D L S S в два ка, ну взагалі кришталево. Але ми бачимо, що навіть на ультрах і без D L S S Ti на межі упору в проц.
Знову шістдесят один кадр проти п'ятдесяти двох, сімнадцять і три відсотка. Ti навіть на ультрах і без D L S S може видавати шістдесят кадрів в цій важкій грі, сорок сімдесят трохи не дотягує, але от якщо увімкнути D L S S, то навіть сорок сімдесят не допрацьовує в складних сценах. Знову упор в процесор і підсистему пам'яті. Warzone два. Знову два ка на ультрах спостерігається упор в процесор, навіть на сорок сімдесят, і це на екстремальних налаштуваннях графіки, хоч кількість кадрів на висоті, але як бачимо. Тому виставляю модифікатор роздільності на сто п'ятдесят відсотків і імітуємо чотири ка, щоб порівняти ці дві карти. Тест не ідеальний, адже локації різні, але плюс-мінус різниця в десять кадрів, тобто п'ятнадцять і шість відсотків. Dead Space Remake – сама лагуча гра, котру я останнім часом тестував, і обнови не прилітають. Лагає постійно і всюди, з різними картами на різних системах. Браво! Знав би і не купував. Тому я ходжу на одній локації Ultra Quad H D з трасуванням без D L S S, різниця складає близько одинадцяти кадрів, дванадцять і шість відсотків. То що, друзі, що можна зрозуміти? Ну, по-перше, в цьому поколінні дуже відчувається приріст. Умовно кажучи, сорок сімдесят десь на рівні десятигігової тридцять вісімдесят, сорок сімдесят Ti дихає у потилицю тридцять дев'яносто Ti. Це дуже і дуже серйозний показник. Також дванадцять гіг відеопам'яті, ну якраз те, що треба, нестачі не було ніде. Далі, стосовно процесорів середнього або трохи вище середнього рівня на сьогодні і от таких от карт. Я переконався, що карти сорок сімдесят для таких систем з головою, за умови, що це буде Quad H D роздільність, Full H D тим більше. сорок сімдесят Ti, як бачимо, інколи йде упор в процесор і це відчувається. Для того, щоб виключити вирішальну роль оперативи, я дістав парочку оперативних спогадів і лишив дві планки, щоб підняти частоту до стандартних три тисячі шістсот, як зараз в багатьох. В тому ж Watch Dogs додався один кадр, так само й в Assassin's Creed Valhalla плюс один кадр. Так, приріст деякий є, в деяких може бути й більше. Ще можна додати два-три кадри, витрачених на запис, котрий я робив цими ж картами, але суть зрозуміла. Порахувавши все те, що я протестив на цій системі, середня різниця склала близько шістнадцять і п'ять відсотків на користь, звісно, сорок сімдесят Ti. Але ж всі ми вже чули про різницю в двадцять три, в двадцять п'ять, навіть в тридцять відсотків. Але згадуємо, що в нас сорок сімдесят O C, що трішки зменшує розрив. Але головна причина, що раніше ви бачили, скоріше всього, тести, проведені в ідеальних умовах, де сорок сімдесят Ti вижимаються всі соки на топових процах Intel і D D R п'ять оперативою. Про що це говорить? Все ж не у всіх іграх вона буде розкачуватись на повну і відпрацьовувати всі свої гроші, а от сорок сімдесят так, буде аж бігом працювати на повну. І тепер найцікавіше, як ми говорили на початку, Ti на вісімнадцять і дев'ять відсотків дорожча, хоча й продуктивності дає в нашому випадку, підкреслюю, конкретно в моєму П К, Плюс шістнадцять і п'ять відсотків. Окей, а давайте візьмемо найдешевші мапи, що я знайшов. Простіші по виконанню, за температурою і надійність не ручаюсь, не бачив їх, але все ж глянемо. Тут навіть сорок сімдесят Ti O C, сама дешевша виявилась серед Ti, а от сорок сімдесят Palit без O C вже є. То ви просто гляньте різницю. Вибачте, але це на цілих тридцять три і дев'ять відсотків звичайна сорок сімдесят дешевша. Саме цікаве, що ціни ще можуть опуститись на сорок сімдесят, адже вона новіша. Тож плюватись точно не варто. сорок сімдесят для таких собі добротних середніх П К з народними процесорами для апгрейду за помірною ціною буде. Плюс також менше споживання та нагрів, тому й підійде бюджетніше виконання. А от якщо хочеться Ti, то вже й проц бажано по п'ять вісімсот ікс три D, якщо це сокет А М чотири, або Intel тринадцять шістсот K бажано їй в пару. Ti для потужніших ігрових систем та робочих завдань, що треба, тож кожна карта знайде свого покупця, як би там не хайли сорок сімдесят. Стосовно даних карт, це вже передтоп від Asus, вище тільки R O G Strix, і це дійсно серія перевірена часом, і недаремно їх всі люблять, і я в тому числі. Але скажу від себе, звісно, для два ка на ультрах я б віддав перевагу все ж Ti версії навіть в такий П К, бо є хороший запас.
Хвилинку.
З іншого боку, сорок сімдесят холодніша, трішки тихіша, менше споживає, все як я люблю. Коротше, імба. А генератор кадрів взагалі круте нововведення. Та найбільше я зацінив розкритий повний графон в важких іграх в два ка. І от як на мене, продуктивність сорок вісімдесят, тим більше сорок дев'яносто – це вже зайве. Надіюсь, ви розібрались, я також для себе зробив висновки, і на черзі в нас сорок шістдесят, тож не забудь підписатись. До скорих зустрічей і хай вас береже українське П П О та Збройні Сили України. Слава Україні!